Як вберегти абрикоси від моніліального опіку? Боротьбу потрібно починати вже зараз, але про все по порядку. Ви можете побачити, що коли навіть пелюстки квітки ще не розкрились і квітка ще не цвіте, з неї стирчить отака штучка. Це приймочка маточки квітки. Саме сюди має впасти пилкове зерно, прорости, запліднити маточку і утворити зав'язь. Природа завжди спрямована дати потомство з різноманітнішим генетичним матеріалом, що покращує шанси любого організму виграти в боротьбі, яка називається еволюція. Тому приймочка видвигається трохи раніше, а раптом якась бджола принесе пилок з іншого абрикоса і утвориться краща насінина, з якої виросте в майбутньому суперабрикос. Але нас це не цікавить, нас цікавить процес плодоношення, на який ця вся штука зовсім не впливає, а навпаки, збільшує ймовірність заражання моніліозом. Далі квітка розкривається, пилок запліднює маточку і утворюється смачний абрикос. Але може бути і інший сценарій. Проростає не пилок, а спора Monilia fructigena або Monilia cinerea, і утворюється так званий моніліальний опік. Квітка швидко засихає, гриб швидко проростає в деревину, уражає її, закупорює судини і призводить до відмирання. Глибина, на яку пошкоджує грибниця пагін, сягає близько 30 см. По всій довжині спостерігається камедетеча, тобто це спори, які готуються до наступної весни. І ще момент, що ще більше підвищує шкідливість моніліозу. Під час цвітіння закладається плодова брунька на наступний рік, і при сильному уражанні знищується урожай 2 років. Я 20 років займаюся захистом декоративних рослин від хвороб і шкідників і описала це для розуміння, коли потрібно робити оприскування. Це має бути саме момент, скажімо, напівцвітіння дерева, коли розпустилося 50% квітів і ось-ось розпуститься, зацвіте усе. Бо фунгіцид має потрапити саме на приймочку, у цю точечку, щоб не проросла спора гриба. Успішним є використання фунгіциду Сігнум для оприскування абрикосів під час цвітіння. В дрібній фасовці він є по 25 грамів, це на 2 відра води. На бензиновий ранцевий оприскувач я даю 25 грамів на одне відро води на 10 літрів. І думаю, на акумуляторний оприскувач треба давати теж так само. Ранньою весною рекомендую зробити до цієї обробки голубе оприскування Медян Екстра препарат 30В або брунька, це інсектоакарицид плюс фунгіцид. Там досить різноплановий склад, фосфористиста кислота, фосфіт алюмінію, імідаклоприд, лямбда-цигалотрин.
Дали всього і проти всього. Якщо вам посильно, зробіть медян, через тиждень зробіть бруньку і під час цвітіння сигнум. І вже для тих, хто так довго слухав, ще скажу два слова про бджіл, бо вони дуже важливі. І коли влітку їх, скажімо, у сім'ї до 80 тисяч штук, то навесні сім'я становить близько 10-20 тисяч штук. І втрата, загибель тисячі штук – це вже 10%, які до кінця сезону будуть уроном. Фунгіциди не вбивають бджіл. При обробці сигнум не додавайте інсектицидів, як би вам не хотілося. Я розумію, що в цей час є і тля, можуть шкодити довгоносики, квіткоїди, трубковерти, брукарка, казарка, але трохи потерпимо. Є дослідження американських вчених, які кажуть про те, що бджоли після контакту з фунгіцидами захворюють по-нашому на розлад шлунку і помирають. Тому намагайтеся зробити оприскування не піково посередині дня, а ближче до вечора. Бережіть бджіл і здорових вам рослин.